П'ять шокуючих фактів про зйомки Поттеріани, які ви не знали. Пиячив, в тому числі він був п'яним на зйомках, під час зйомок, та ви можете бачити його п'яним в сценах останніх фільмів Гаррі Поттера. Цікаво, що саме ці сцени вважаються найуспішнішими. Намагався піти зі зйомок, піти з фільмів, і робив він це багатько разів, починаючи з другого фільму. Все зупинилось лише тоді, коли Рікман зателефонував Роулінг про те, щоб сказати про своє рішення, і вона вирішила розповісти йому єдиному всю історію Снейпа. Отож, Рікман і Роулінг були двоє єдиних людей в світі, які знали всю історію Снейпа, це змінило його рішення. Емма Вотсон теж намагалась покинути зйомки та покинути франшизу, оскільки говорила, що після четвертого фільму більше не зводить і хоче просто піти і забути про це. Але залишилась, говорить, що через фанів. Івана Лінч лікувалась від анорексії і читала книги Гаррі Поттера. Саме таким чином вона отримала свою роль. Це неймовірно, але дівчина на той час написала Роулінг в 11 років, і Роулінг їй відповіла. Вони почали спілкуватись, Роулінг сказала, що як тільки вона